Вітаємо, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і сьогодні ми завітали до сто шістнадцятої окремої механізованої бригади і покажемо вам бойову броньовану машину «Oshkosh». Всі ви бачили американські фільми, де вони широко використовують американські військові такі броньовики, як Хамві, так звані Хаммери. Були досить популярні свого часу і є популярними і донині, така безсмертна класика. Але в дві тисячі дев'ятому році американці таки сіли і подумали, що треба щось міняти, робити щ-, щось надійніше, врахували свій досвід використання Хамві а на Близькому Сході, також в Афганістані, і придумали ось такий броньовик «Oshkosh». І е, Міністерство оборони Сполучених Штатів вирішило замінити Хамві ось таким броньовиком. І ці броньовики з'явилися в, і в українській армії у дві тисячі двадцять третьому році. Вони на озброєнні також є в Саудівській Аравії, в Польщі, звісно, в Сполучених Штатах і тепер в українській армії. І в бійців сто шістнадцятої бригади сьогодні запитаємо, як цей броньовик показує себе в реаліях російсько-української війни. Сергій, водій броньованої машини «Oshkosh». Вітаю вас, Сергій.
Вітаю.
Розкажіть за броньовик, як себе показує?
Показує дуже добре, так він є потужним і доволі швидкий, то він виконує свою роботу на дуже на високому рівні.
А швидкий наскільки, як швидко можна розігнати його?
сто п'ятнадцять кілометрів в час. При вазі дванадцять тонн. Це дуже хороший результат. В автомобілі є спеціальна система підкачки шин і вирівнювання тиску в шинах для їзди по асфальту, по твердих покриттях, по ґрунтових покриттях і по глибокому снігу, піску, болоті. Вирівнюється тиск спеціальними клавішами встановлюєш тиск, і вже вона тоді набагато краще йде.
Угу.
Є чотири положення: асфальт, по пересіченій місцевості і там сніг, болото, пісок.
Скільки ще можна проїхати, якщо шину побило?
Все залежить від ураження, які є повреждення, вже наскільки вони критичні. Якщо малі повреждення, то є подкачка, воно подкачує на ходу і ти вже можеш двигатися. А якщо вже критичні, то вже до, ну, до повного, ну, мабуть, розвалювання. Це вже якщо червона, якщо вже є аварія, пробили колесо, тоді воно сигналізує, що включилась подкачка і тобто аварійне состояние. У нас є запаска, при поломках можна буде переставити.
Це кріплення для зеркал, які дають дуже великий обзор автомобіля. Воно показує низ колеса і верх автомобіля, чи він проходить по висоті і по габаритах, чи він проходить в даній місцевості.
Тобто основні оті, які на, біля дверцят знаходяться,
А це є доповнительні, які дають ще більший обзор.
це вони розкриваються, так?
Да, розкриваються.
Добре, а кажете, для дзеркал. Де дзеркала тоді?
Зеркала познімали, бо по посадках, по деревам вони зразу приходять в негодність.
Чого так? Ага.
Їх ламається, вони ламаються.
Не знадобилися в реаліях нашої війни.
Да. Для, для пустині вони, да, дуже хорошо. А для наших посадок вони не підходять.
Оці чорні коробки, які знаходяться над кабіною, це, я так розумію, прожектори чи що це?
Це є штатні прожектори, їх є чотири штуки. Вони мають також управління, мають повороти на триста шістдесят градусів, вверх-вниз також вони піднімаються для більш детальної видимості за різними об'єктами.
Угу. Ну, на позиціях явно, що ніхто їх не використовує.
Ні-ні-ні, ні в якому разі.
Такий цирк там заїжджає, всюди світиться, все Лас-Вегас.
То, то зразу буде прильот. <laughs> Двигун потужний, триста сімдесят кінських сил, має захист від пожежі, має піропатрони при пожежі.
Оце вони, так?
Так, так. Їх є чотири штуки, які при наявності пожежі вони все це локалізують.
Я так розумію, два, один тут, один там і ще двоє попереду там.
І, да, і два. Да. Спеціальні система для гасіння коліс при пожежі, коли будуть при, при підриві чи наїзді на міну, щоб уникнути пожежі подальшій, щоб не згорів весь транспорт.
А це ви вмикаєте, чи це якась автоматична може?
Це автоматична система. Броди він теж бере хорошо, проходить і в важких ситуаціях виручає.
А до якого рівня вода піднімалася?
Півтора метра.
Ого, тобто аж до дверей отак було води?
Да. Проходили брід.
І всередину не потрапила вода?
Ні, він є герметичний, це закритий, вода не потрапила.
Що, давайте подивимось, що всередині тоді.
Так.
Я одразу спитаю, я тут бачу отакий піс- пісочний колір, це, я так розумію, рідний колір цієї машини був.
Да, це він рідний, бо він же ж для пустелі був. А ми вже його перефарбували вже під нашу місцевість, під ліс, під посадки, щоб вже він був, зливався з...
Угу. Українським пейзажем.
Да.
Все як в звичайному автомобілі, плюс коробка автомат. З лівої сторони у нас світло, все для світла, для ночного їзди, для днівної, підкачка шин, ну, габарити і ближнє світло, дальнє світло.
Угу.
Це виключення, клавіша відповідає за виключення всіх світлових, які є за межами і внутрі автомобіля. Ця клавіша вже габарити і світло в маскировочне при їзді ночі, щоб не це, нас ніхто вже не бачив.
Підвіска чотири на чотири в цій машині.
Так, так, да. Це є камера, внутрішня камера в салоні, одна з двох, яка слідкує, що, що відбувається в салоні.
Угу.
Це є пожарна система, яка є в наявності в цьому автомобілі.
То ви фактично там можете включити її, там я бачу, тумблер є.
Да-да-да, все є, органи управління, всього, всі є. Це на кожного окремо є внутрішній зв'язок.
А це
І ззаді це посередині, це для башні, хто буде пулеметчик.
Угу, угу.
Через наушники, щоб екіпаж міг зв'язуватися з пулеметчиком, який знаходиться за межами автомобіля в башні.
Ну да, якщо він там з Браунінга лупить, то він нічого не чує там.
Да-да, да-да, він взагалі там нічого не буде чути, його буде глушити повністю.
Скажіть про нічне бачення в цьому автомобілі. От як, я так розумію, є штатний варіант, так, от який над вами знаходиться.
Так, є штатний, ми його можемо опустити, щоб було видно. Штатний, який працює дуже потужно. Верхня є штатна камера, яка йшла вже з автомобілем.
А вона крутиться навколо себе, так?
Да, вона крутиться на триста шістдесят градусів, поворачується. Є регулювання, є блоки управління ним.
Розкажіть за пожежну систему, от я бачу, от позаду вас, отут якраз от знаходиться пожежна система, тобто, я так розумію, тут якраз відбувається гасіння в усі боки.
Пожежна система є як в салоні, так і за межами салону.
А.
Є гасіння колес, мотора, моторного відсіку і сам салон. І, і задню частину також. Стекла є підігрів, п'ять сантиметрів, скло, склопакет бронірований.
Ага.
То вони теж підігріваються. Захист дуже потужний, захищає від противотанкової е, міни. Якщо відірве одне колесо, може їхати на трьох колесах.
Угу, угу.
Якщо пробитий там мотор має повреждення, скажімо так, без масла ще кілометр він може виїхати з зони ураження.
Угу.
Так би.
Е, Конкретно цей Oshkosh працює в інтересах артилерії сто шістнадцятої бригади. Я так розумію, ви на ньому возите Б К чи як? От розкажи, е, Ярославе.
Так, ну першочергове призначення цієї машини — це командно-штабна машина, так, для перевезення СОБу, бусоліста.
Угу.
СОБ – це старший офіцер батареї, який, ну, його потрібно доставити на бойову позицію для того, щоб він міг зорієнтувати гармату, використовуючи відповідне програмне забезпечення. Ось. Ну і бусоліст, який також допомагає безпосередньо в орієнтуванні гармати. Можете побачити тут такий нестандартний вже колхоз, можна сказати, або тюнінг.
Оце, с- Оце, да, задня частина всього цього.
Так, так. Ну, е, з самого початку тут оригінально був каркас просто металевий.
Ага.
От, в цілях збільшення, ну, місця для перевезення додаткового вантажу тут е, оснастили такою будою, скажімо так.
Угу.
О, і, ну, додатково, окрім першочергової задачі, ми можемо її використовувати також в, для перевезення снарядів на бойову позицію, тому що, ну, бувають періоди, коли добратись до позиції доволі проблематично в силу погодних умов.
Угу.
Так? Ось. А ну, місткість цієї машини дозволяє доволі багато, ну, Б К підвести, е, тому облаштували ось таку. Ось, антенну забираємо. Ось, тут, ну, це не для перевезення особового складу, як ви, напевно, здогадались. <laughs> Використовується в першу чергу для перевезення Б К на бойову позицію. Окремо тут можна помістити Б К, доволі велику кількість, окремо пороха. Долучайтесь, вривайтесь в зарубу, допомагайте Збройним силам України, доєднуйтесь до Збройних сил України. В описі до відео буде інструкція про те, як ви можете це зробити. Я так розумію, буде ку ар-код. Ось, ви можете ознайомитись з тим, які вакансії потрібні на даний момент. Ось, і підібрати те, що вам найбільше підходить, можливо, що вам більше по душі, або чим ви займались в цивільному житті. Ну, так, щоб ви були максимально ефективними і, ну, і для себе, і для війська, скажімо так.
Ну, мабуть, тільки ефективним бригадам дають такі Oshkosh, в принципі, техніка західна, потужна.
Техніки багато різної є можливість. Ну, ви, по-перше, пройдете навчання і опробувати в бойових діях вашу техніку. Наша бригада зараз е, ну, в бойових діях бере активну участь. Ось, тому у вас є безпосередня можливість допомогти захищати вашу неньку Україну рідну. Слава нації, смерть ворогам!